Та істинних патріотів, наших побратимів, гідних українців, а також інших національностей, патріоти, які співчувають Україні, були, загинули під час цих кривавих подій. На жаль, на сьогоднішній день ми не вибороли тої перемоги, яку ми намагалися отримати. Той уряд, який прийшов, він зрадив всі ідеали Майдану. Все, що було обіцяно зі сцени, нічого досі за два роки не виконано. Обіцяли людей, які віддавали накази, покарати. Замість цього зараз сидять не ті, хто надавав накази розстрілювати, хто розстрілював безпосередньо, а наші побратими, патріоти, ті, які були на Майдані, які витягували з-під обстрілу своїх друзів, поранених, вони зараз сидять. Натомість уряд нічого не робить, щоб покарати винних. Ну дивіться, скільки зараз свободівців і інших патріотів зараз сидять в СІЗО. Натомість навіть жодного регіонала колишнього, які були тоді при владі, не покарано. Вони зараз роз'їжджають, ті, хто втік з України, ті там живуть, інші тут непогано себе почувають. Деякі навіть повертаються, як ця Лукаш. Як ви вважаєте, якщо б не було домовленості, домовленості, що їй тут нічого не загрожує, вона повернулася б на Україну?
Ніколи.
Я думаю, також ні. Тому, на жаль, боротьба зараз не завершена.
Ага.
Ми продовжуємо боротьбу, але вже іншим шляхом. Шляхом отримання депутатських мандатів, приходом в місцеві ради. Ми будемо боротися за кожну людину, за добробут кожної людини, за соціальну справедливість і за все інше, щоб українці на своїй землі почувалися вільно, щоб не боялися за своє життя, за життя своїх дітей, родичів.
Слава Україні! Я запрошую.
Якщо згадати, рік тому почалась не зовсім революція. Тоді почалось певне обурення з приводу вектора, який обрала наша країна. Дійсно, революція почалась першого грудня, коли влада показала свою тиранічну зовнішність і суть. Саме тоді я, представник молоді, представник націоналістів, зрозумів свою якусь роль в цьому святому дійстві, яке ми охрестили Революцією Гідності. Напевно, і більшість людей так. Кожен в цій революції знайшов щось своє. Чи то боротьбу за права українців, чи то боротьбу проти зросійщення і російського вектору. Натомість наша влада, яка, як зауважив от Сергій Капітонов, не виконує нічого з того, що вона пообіцяла людям на Майдані, весь час апелює до того, що вона є дійсно владою з Майдану. І роблять вигляд, що вони таки працюють у тому напрямку, що вони обіцяли. А яка їхня риторика з приводу Революції Гідності на сьогоднішній день? Їхня риторика заключається в одній простій е, речі. Це Шенгенська зона. Вони переконані, що всі ось ті портрети, які ви бачите за моєю спиною, віддали своє життя за безвізовий режим, за подорожі в Європу. Натомість е, кожна така от заява, особливо з боку президента, з боку влади, це є певною образою в сторону кожного з нас. Особливо в сторону тих, хто загинув, хто втратив своїх близьких, рідних. Ми пом'янули сьогодні їх хвилиною пам'яті. Також ми маємо це робити кожним своїм вчинком. Зокрема, зараз Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має певний показник, певну кількість людей, яким довірили пройти в місцеві ради. І я перед вами, перед виборцями, перед своїми колегами, друзями обіцяю робити все для того, щоб звершити велику місію української нації. Слава нації! Зараз я надаю слово подрузі Квіточці.
Шановне товариство, друг Лев вже, в принципі, все сказав щодо нашої позиції, в принципі, позиції Соколу і Свободи. Я хочу зараз звернутися до вас. Наш побратим, наш голова нашої громадської організації «Сокіл» Юрій Черкашин Е, Під Донецьким аеропортом отримав важке поранення. Е, В нього пробиті легені наскрізь, е, зламана лопатка і ребра. Е, Тому ми зараз збираємо кошти на його лікування. Е, Хто вже вкинув скриньку, тому величезна подяка від нашого, від імені нашого осередку е, і від імені всієї організації. Хто ще не встиг, е, будь ласка, хто чим може, гривня, нехай, нехай дві гривні. Це все-таки будь-яка допомога е, зараз йому необхідна. Е, Зараз Ю- Юрко знаходиться в одеському шпиталі. Е, Він е, зараз е, в реанімації знаходиться, але вже йде на поправку. Стан е, важкий, е, але все-таки, ну, я ж кажу, йде на поправку. Тому, е, сподіваюся, можна е, передати від вашого імені йому вітання е, і побажати най- найшвидшого йому одужання. Ну, він ще як мінімум е, три місяці буде там. Тому в кого є бажання, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо збирати йому е, допомогу зараз. Дякую.